Друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в Fortnite. Отже, поїхали, зайдемо в першу катку. Дуже давно не грав, тому зараз подивимось, що змінилося. Не великий фанат Южного парку, але все ж таки подивимось, що воно. Багато бачив того, того, що там з'явилася якась дуже крута палка. Зараз подивимось, що там. А в цілому, поки ми заходимо, заходимо, напишіть в коментарях, як у вас справи в цілому. Отже, поїхали. Якщо не помиляюсь, зима вже закінчилась в Fortnite. Будиночок, щелкунчик зник, а отже, має бути весело. Давайте побачимо. Що там у нас? А, ну зброя не змінилася. Угу. Ну так, зброя була така. А, у нас вікна. Що у нас далі? Що як я давно не грав? Щось взагалі треба буде оновлювати контент. Вважаю про... О, ну, друзі, бачите це? Угу. Отже, у нас краска. Ой. Все, полетіли. Ми вилітаємо не з басу, а саме з волни, як скейтбордисти чи серфери. Серфери, мабуть, серфери, скейтбордисти — це трішки інше. Отже, давайте зараз зіграємо на максимальну кількість кілів. Хм. Точніше, давайте спробуємо так зіграти. Отже, вилітаємо давайте на перший ось острів. Знаю, тут є лут, він непоганий. Отже, по швиденькому. Угу. О боже, як мені пощастило. Снайперська гвинтівка. Я її так обожнюю, просто не передам словами. Ну добре. Дробовик. О! Є те, що я хотів. А це що таке? Добре, потім подивимось. Полетіли швидко далі. Дивитися. Ага, забираємо одразу. Хм. Ну.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Друзі, дуже пощастило. А де він знайшов це? Нічого собі. Мені також захотілося з такого постріляти, але, на жаль, не вийшло. Так, дуже пощастило, що попав. Чесно кажучи, думав, що все, зараз б'ють. Отже, перший кіл в копілочку наш пішов.
A few moments later.
На жаль, ми дуже якісь в цілому і не професіонали, але непогано хлопці грають. Давайте ще одну, думаю, гру можна зіграти. Так. Отже, поїхали. Отже, поїхали. Все, давайте цього разу точно вже на максимальні кіли. Просто. То та гра була більш-менш на розігрів. А це вже по максимуму. О, давайте злетимо. Я навіть не знав, що. Полетіли, не знаю туди. Не полетимо. Полетіли.
Отже, давайте одразу сюди залітаємо. О, друзі, можливо, ми ще босом станемо. Але ще треба перемогти всіх інших. Тут також зараз буду вилітати. Пошвидшому треба запасатись. Давайте одразу вип'ємо. Угу. Є. Угу. Угу. Зрозуміло, якісь боти. Полетіли забирати. Чи давайте візьмемо краще його ці гранати, думаю, зараз буде весело. Дуже жаль, що не вистачає, хотілося б купити.
Ой, бігти треба. П'яточки на п'яточки давимо. Біжимо, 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 біжимо. Швидше, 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 швидше. Добре. Угу. Добре, біжимо. Я хочу знайти паличку. Палицю ту хочу знайти я. Дайте паличку мені, будь ласочка.
Ну де вони всі стріляють? У мене знову лише три кіла. Чому мені, в мене всього три кіла? Хочу більше. Це ж таке. Це, це невидимка, добре. Клас, тачка. Було б круто, якщо її можна було б забрати. Але її не можу так зробити. О. Пушечка. Полетіли, зараз будемо. Друзі, це що, ще один? А ні, це бос, це хлопчик. Ну, гравець. Отже, добре, зараз будемо битися. Отже, бій бос проти боса. Ай, втік, нащо ти втікаєш? Тю. А що то було бігти? Щось взагалі прикола не зрозумів, чесно кажучи, ну добре. Угу. Могли б нормально побитись, ні, ти тікаєш кудись, нащо? Типу, ну а що воно тобі дасть? Друзі, можливо, я зараз зроблю якусь дуже страшну річ, але полетіли. Ні. Нічого страшного не сталося, отже, добре. Угу. Він далеко ж від мене не втече. Далеко так тікати не вийде. Буду його переслідувати.
Ага, це не бос. А де ти? Угу. Дуже странно, ну, але добре. Ага, пропав. Немає його вже. Окей. О, получилося палкою. Палка, палка. Палочку, будь ласка. Друзі, палка наша! Отже, готуємось. Фінальна битва. Питання лише одне, чи зможемо ми вибороти цього разу топ один, чи нас б'ють швидше. Так, там бос. І вони, скоріш за все, будуть йти зараз до нас, тому що... І що? Угу, добре. Бос поки що знаходиться ось там в будиночку. Почекаємо. Нічого страшного в цілому. Окей. А, мене ж видно. Тю. Угу. Кожен сидить в себе.
О. Угу.
О. Ой, друзі, ну не знаю, чесно. О, ну, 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 ну. Давайте побачимо все ж таки. Ну, добре. В принципі, думаю, вам сподобалось. Не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися на цей канал. Ну а з вами був SymrakV. Не губіться в сутінках. До зустрічі!